Слава Україні! Вас вітає магазин Батискаф, мене звуть Олександр. Сьогодні представляю вашій увазі 9-мм гідрокостюм від компанії Beuchat для підводного полювання. Ці гідрокостюми є в нашому магазині Батискаф в усіх розмірах. L, M, XL, 2X і навіть 3X. Це свіжі гідрокостюми від компанії Beuchat. Ось так він виглядає зі всіх сторін. Зараз починається якраз сезон зимового полювання, так що такий костюмчик вам буде у нагоді. Анатомічний крій, гарний костюм чорного кольору, свіженький, м'якенький неопрен, еласкін від компанії Beuchat. 9 мм. Є костюмчики, є розміри у магазині Батискаф. Тож всіх вас запрошую в магазин Батискаф або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. На цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення!